Інформація, в принципі, буде цікава всім, хто хоче попасти на Руську вулицю між перехрестям Українська-Руська і Центральною площею. Туди потрапити дуже легко, тільки не всі знають, як це зробити, тому що навкруги розставлені наказові знаки. Як я потрапив туди, я вже розкажу на відео. Дивимося вже, як я виїжджав з цього участка, ну і потрапив на поліцію.
Доброго вечора.
Добре.
Інспектор патрульної поліції Буряк. Шановний, ви бачили е, на перехресті вулиці Української і Руської встановлений знак е, заборо... рух механічних транспортів заборонено.
А я до нього що маю?
Ви звідки рухались?
Звідти.
Звідти це звідки саме? По вулиці Руській, так?
Ну а ми де? На вулиці Руській, звичайно.
По вулиці Руській. Ви знак тут бачили?
Який?
Якщо хочете, можете припаркувати автомобіль, прийти зі мною подивитися.
Та де який знак?
Я вам пояснив, де. На перехресті вулиці Української і Руської, там, де ви проїхали.
Ну так я до того знаку що маю?
Ви учасник дорожнього руху.
Ну.
Що, що має робити кожен водій? Дотримувались правил дорожнього руху, так?
Ну.
На даний час ви за кермом?
Ну.
Ви водій.
Ну.
Що вам ще пояснити?
Що я маю до того знаку? Я звідти не їхав.
А звідки ви їхали? Я ж вас питав. Ви мені так і не дали відповідь.
Ну так я вам сказав, да, по вулиці Руській я їхав.
А звідки ви їхали по вулиці Руській?
То там був припаркований біля угла.
Ну а як ви туди попали?
Дорогою, дорогою.
Звідки саме?
Це вже вас не обходить, звідки я саме попав туди.
Тобто ви були припарковані до того місця, е, де знак е, рух механічних транспортів заборонений.
Да я взагалі туди не заїжджав під той знак.
Тобто ви виїхали з парковки, так?
Я ж кажу, я був припаркований на вулиці Руській.
До вулиці Української.
Я ж казав, яке я маю відношення до того знаку?
Ви порушили вимоги дорожнього знаку заборо... рух механічних транспортів заборонено.
Да этот парень идиот.
Дивіться.
Пане водій, старший сержант поліції Болочук, моя фамілія. Чули добре? Посвідчення пред'явити вам моє.
Я вам вірю.
Добренько, дивіться. Оскільки ви заїхали на дану вулицю, порушили вимогу знаку рух механічним транспортним засобом заборонено, то, будь ласка, пред'явіть ваше посвідчення водія та реєстраційний документ на даний транспортний засіб, як пише правило дорожнього руху. Згідно пункту правил два чотири.
Я, я не їхав під той знак.
Добре, поясніть мені, як ви опинилися на даній вулиці, оскільки я маю достатньо підстав вважати, що ви проїхали на даний знак, який заборонює рух на дану вулицю.
Заїхав сюди, проїхав до того дома, якого мені треба.
Добре.
Розвернувся і поїхав назад.
Добре. Коли ви заїжджали на цю вулицю, кудою ви заїжджали? Сюдою чи тудою? Я маю, я маю зараз зрозуміти, які...
шістдесят, шістдесят третя стаття.
Дивіться, хорошо, шістдесят третя стаття. Дивіться, тоді я маю змушений вам повідомити, що на вас буде складена постанова за порушення правил дорожнього руху вам. Якщо ви не згідні, ви маєте право дану постанову оскаржити до десятиденний термін у, у порядку, визначеним законодавством. Згідно статті шістдесят третьої, яку вам, яка вам дуже добре відома, ви не несете відповідальності за відмову від дачі показів проти себе та своїх близьких родичів. Згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви маєте право подавати заяву, клопотання, пояснення, подавати докази своєї правоти. Е, маєте право користуватися послугами адвоката або іншого фахівця в галузі права. Маєте право користуватися послугами перекладача, якщо вам не зрозуміла мова, якою ведеться провадження справи про адміністративні правопорушення. Вам зрозумілі ваші права?
Значить, з цього моменту є два варіанти розвитку подій. Перший варіант. Для любителів е, піти посудитися, робите все, що вам говорить поліцейський. Пред'являєте посвідчення водія, пред'являєте е, свідоцтво про реєстрацію, страховку, хоча по закону ви не можете, ви можете її не пред'являти. Все робите для того, щоб поліцейський склав, склав на вас незаконну постанову. Незаконно, бо тому що ніякого розгляду справи не буде і нічого, е, зразу просто винесеться на вас постанова. Другий варіант, такий, який обрав я, дивимося його далі.
Добре, зачекайте, будь ласка.
Я можу скористатися ним.
Яким саме? Звичайно, це ваші права, можете ними користуватися. Я не можу.
Ну, давайте, давайте почнемо з двісті п'ятдесят першої статті.
Так, доказами справи про адміністративні правопорушення. Слухаю вас. Слухаю, кажіть.
Це я вас слухаю.
Е, що вам цікаво? Задавайте питання.
Ну, надайте докази того, що я їхав з перехрестя.
Ну, дивіться, от вам доказ, дивіться, от вам доказ, дивіться, от вам доказ.
Пацаны вообще, ребята, классно вообще. Да и вообще вы все молодцы.
Класс. Не, в натуре класс.
Но
Ебись. Четко. В натуре четко.
получается у вас действительно.
Умеете, могете просто.
Ні, ви не зрозуміли.
Е, дивіться.
Ваші слова, що я їхав, порушив знак рух механічних транспортів заборонено.
Дивіться, ну, звичайно, звичайно.
А я кажу, що я не їхав з того перехрестя.
Ну, факт є ж вашого руху.
Який факт?
Факт руху транспортного засобу з того, з того, е, дивіться.
Факт це коли у вас будуть згідно двісті п'ятдесят першої статті. Давайте ми будемо е, синхронно говорити.
Так ви ж мене, так ви говорите і питаєте, ви мене питаєте, а потім ви цей, е, перебиваєте мене, коли я говорю.
Ми будемо синхронно говорити.
Ну кажіть, я вас слухаю.
Дивіться.
Давайте продовжуємо.
Факт це коли е, згідно двісті п'ятдесят першої статті у вас є якісь е, докази.
Так.
Ви, ви знаєте двісті п'ятдесят першу статтю?
Так. Згідно, знаю, докази ви знаю, звичайно, знаю.
Ну, звичайно. Звичайно. Я ж говорю, що я з того пер...
Будь-які фактичні дані.
я не їхав ні з вулиці Української, ні з вулиці Руської прямо, ані з вулиці Шептицького на вулицю Українського і не повертав направо.
Так. Але ж ви мали якось заїхати на цю вулицю сто.
Так, я сюди заїхав.
Так я вас слухаю, поясніть мені, як ви заїхали.
З центральної площі.
Дайте, дайте, дайте пояснення.
З центральної площі.
Добре, ви сказали це на камеру. З центральної площі, правильно?
З центральної площі, я так думаю, що сюди машина заїхала.
З центральної площі тут також, дивіться, також є заборонений знак, який встановлений згідно Д С Т У.
Нет, не згідно Д С Т У.
Згідно Д С Т У, оскільки він може розміщатися на, е, на висоті, на висоті до шести метрів.
Нет, не згідно Д С Т У. Правила дорожнього руху несіть. Ви до Д С Т У не лізьте. Правила дорожнього руху, будь ласка, несіть.
Е, я вам, я тут буду зараз, я вам так поясню, що вас цікавить. Згідно правил дорожнього руху.
Ну я вам покажу, що він...
Ну, у мене немає книжки в автомобілі правил дорожнього руху.
А як же ви їздите?
Мені не потрібна книжка?
Не потрібно, ну я вам... То нічого ж, це старе видання, там нічого не помінялось.
Ні, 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 нічого страшного.
Нічого страшного.
Якого року видання?
Да якого хочете, у мене їх є багато.
Ні, ну ви кажете старого, я хочу це точно.
Ну от, тринадцятого року, чотирнадцятого року.
Давайте чотирнадцятого, поновіше.
чотирнадцятого року. Там три двадцять один не помінявся. три двадцять один він, так?
Так, точно. Передаєте книжку мені?
Ну так звичайно, вони ж...
Що мені треба тут почитати?
Ну читайте, що там пише. Раз ви вже за Д С Т У заговорили.
Так, що далі?
Ну, почитали, що він не...
Ну, що ви хочете цим сказати? Тримайте вашу книжку.
Ну ви самі прочитали, що і знаєте, що я хотів цим сказати.
Ні, я не зрозумів.
Не зрозумів. Вам роз'яснити?
Так.
Значить, дивіться, голосно читаю для двоїх. В'їзд заборонено.
Правильно.
Забороняється в'їзд усіх транспортних засобів з метою запобігання зустрічному руху транспортних засобів на ділянках доріг з одностороннім рухом. Є тут односторонній рух?
Тут взагалі заборонено рух на даному.
Я питаю, є тут односторонній рух?
Ні, тут двостороннього руху немає.
Немає тут одностороннього руху.
Далі, так.
Запобігання виїзду транспортних засобів на зустріч загальному потоку на дорогах, позначених знаком п'ять вісім. Це, наскільки я розумію, маршрутні транспортні засоби.
Далі.
Правильно? Немає тут такого знаку.
Ну,
Чи, чи п'ять вісім це щось інше? Давайте так, давайте до п'ять вісім, бо можете ви не знати, а я щось забув.
ну давайте подивимося разом.
Дальше п'ять вісім. Да, дорога зі смугою для руху маршрутних транспортних засобів, я нічого не забув. Дальше. Організація відокремленого в'їзду і виїзду на майданчиках, що використовуються для стоянки транспортних засобів, майданчиках відпочинку, автозаправочних станціях тощо. Тут щось є з цього перечислено?
Тут ні, нема.
Немає. Запобігання в'їзду на окрему смугу руху, при цьому знак три двадцять один повинен застосовуватися разом з табличкою сім і дев'ять. сім і дев'ять це смуга руху, щоб ви... Наскільки я пам'ятаю. Значить, далі до таблички сім і дев'ять смуга руху. Є тут якісь умови?
Ну, крім знаку, що рух заборонено.
Та ви за Д С Т У заговорили. От я вам по, по Д С Т У і сказав.
Ну, понятно, але бачите, знак є, його треба за це і виконувати. Вимоги ставить знаку.
Я, я його не порушу, бо тому що він тут безсмисленний.
Ну, якщо він тут стоїть, значить він має бути. І, і на то є якісь причини.
Максимум, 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 за що ви мене можете притягнути, це за наказові знаки і то, якщо я туди їхав.
В принципі, да. В принципі, да. В принципі, да. Ну, я не знаю, що.
Бачите? Оцей бермудський треугольник тут не знає ніхто, як сюди попасти по правилам. От я вам розказав, як по правилам попасти. До мене будуть ще якісь питання?
Щасливо.
До побачення.
Всього найкращого.